Наступний поєдинок – це Зоря, яка приймала Карпати у Запоріжжі. Я вам хочу сказати, що Карпати потроху набирають. От мені, ну, це приємно, реально приємно. Тому що Зоря, яка обіграла Дніпро, Зоря, яка кусалася з Динамо і з Шахтарем, що в Динамо відібрала очки, все-таки Карпати обіграти не змогла.
Поздно.
Ага.
Потешил свое самолюбие, да?
Они к сборам готовятся, я не пойму,
<laughs>
Давайте подивимося, як відбувалися події у цьому матчі.
<laughs> на пик выходит.
Але я хочу сказати, що, можливо, якраз от на кінець чемпіонату і сподівався Ігор Йовічевич, що е, команда нарешті заграє. Але гра була дуже весела і найголовніше, от помітно, що гра була, ну, якби, знаєте, така дуже бойова.
Боевая игра, боевая.
І це підтвердять потім тренери от, е, обох команд своєю поведінкою.
Чувствовался нерв игры.
Е, отут відкрили рахунок футболісти Зорі, арбітр підняв офсайд, якого насправді не було.
Была очень хорошая динамика.
От, як на мене, мені здається, що не було. Дивіться. Ця ситуація, малюємо зараз ми тут графіку і, ну, немає положення поза грою, бачите, що, ну, правда, вона дорожча. Максиме, ау, правда, вона дорожча. Зоря забила ворота Карпат. Ми це визнаємо.
Значит, один ноль, Заря повела.
Чистий м'яч. Щоб потім не було ніяких, не було ніяких.
Ты так, ты
До
Давай тогда
говоришь так, потому что не засчитали.
речі, ка де ка може відмінити. До речі, ка де ка може відмінити рішення, от, наприклад, цього арбітра і зарахувати два один, і хай Зоря виграє там.
Засчитать?
Вони, вони можуть собі дозволити це зробити. Ну, а тут, бачите, момент, знову ж таки, Зорі. Карпати якось намагалися відбиватися. Тотовицький в цій ситуації не зумів він, так, знаєте, вігнати м'яч в кут воріт. А оце вже подача. І подивіться, м'яч забиває Любенович після подачі Каменюки від поперечки. Е-е-
Передача, классная передача в голову.
в своем стиле выпрыгнул высокий, высоченный Любенович головой. Я не помню, Люба забивал человек головой?
ну, ну, я взагалі не пам'ятаю, от, коли він забивав.
Не, ну Каменюка правша, левой ногой такую передачу отдал, выверенную.
І тут гол у ворота е- Зорі забив Пластун буквально відразу. Так само подача зі стандарту і блискучий удар Ігоря Пластуна. Дуже хороша подача, бачимо, і Пластун зрівняв рахунок один один.
Стандартная из пол.
І все було у першому таймі, у другому таймі. Бачите, тут моменти. Шевченко ледь не привіз м'яч на власні ворота. Ще один шанс. На вісімдесят дев'ятій хвилині зустрічі.
Это такой полумомент.
І там, от бачите, пішла суперечка між тренерами. Полягала вона в тому, що, що контратака була. Бачите, Йовічевич тут щось підняв прапорець, хоча стартував зі своєї половини поля.
Вне игры, вне игры там поднял.
Футболіст, тобто, знову ж таки, неправильно. І бачите, Юрій Вернидуб щось пояснює Ігорю Йовічевичу. Там.
Ну, очень, очень, кстати, нравится, что люди просто пообщались, не, не послали там друг друга куда-то, а попытались объяснить, на самом деле. Хоть и на повышенных немножко тонах, ну, так, в общем-то, диалог, да, диалог был.
Профессионально разобрали эпизод.
Зараз ми почуємо пояснення е, вже у післяматчевих коментарях, щоправда, не від Ігоря Йовічевича, а від Юрія Беня.
Я Юру Вернидуба знаю давно, що як гравець разом грали, він завжди був такий запальний. Я його розумію також. Ми любимо вигравати, він любить вигравати. Це такі емоційні моменти кожного тренера. Там нічого такого не було. Спорили за цей момент, який в кінці виник, тому що ми вважали, що наш гравець зі своєї половини поля вибігає, а там гравець, а суддя підняв поза грою. Тому виникла суперечка через цей момент.
В конце они возмущались, что поднял вне игры, но даже если там и не было вне игры, вы забейте мяч, а потом возмущаться. Все равно Пилявский успел этот мяч выбить в подкате чисто. Поэтому я понимаю еще возмущение, когда есть мяч в воротах, а когда его нету там, то и нечего возмущаться. Ну, шесть карточек, я все равно считаю, что это футбол, это контактный вид спорта. Единственное, что мне не понравилось, вы хоть одного видели футболиста против нашего, которого делали эти фолы, что он лежал, орал, качался? По-моему, нет. Я лично не заметил ни одного. Но мне не понравилось и то, что я сказал и Игорю Йовичевичу, и Юрию Беню, что пора учить своих футболистов становиться мужчинами. Они же называют себя левы. Но я увидел бумажных левов, потому что бумажный лев только может падать и кричать. Настоящий лев, он никогда не жалуется на ушибы и все остальное.
Ну, чесно кажучи, захищу свої е, улюблені Карпати, тому що я пам'ятаю, як Луганська Зоря стояла на виліт і грала проти грандів, і треба було очки набирати, і там так само лежали. І в київського «Динамо», коли чемпіонство вигравав Шахтар, таке було. Тобто, знаєте, якби давайте ми, ну, будемо вже тоді об'єктивними.
Вспоминать все будем, да?
Ні, ну правильно, так, Карпати зараз на даному етапі, ну, є, є якісь певні моменти. Але, знаєте, добре, коли ти забуваєш, правильно? І починаєш вже хотіти так. Це, це як, знаєте, якби як от зараз наші топи. Тут вони хочуть, щоб всі м'ячки швидко подавали. Коли подивишся, як вони грають в Лізі чемпіонів, коли треба результат. Правда ж?
Все бумажные, да, становятся?
Вибивають туди, всі лежать, ледве йдуть, нічого страшного. Давайте, ну, на ці речі так не, не сильно, особливо звертати увагу.
Ну, хотелось бы еще добавить, наверное, так небольшой сарказм из-за того, что все-таки Заря хотела победить. Но не победила, потому что, я думаю, должным образом не настроились. После победы с Днепром думали, что Карпаты обыграют малой кровью. А Карпаты уперлись, Карпаты дали бой, Карпаты бежали вперед, хорошо, контр, контр-игру хорошую предложили. Поэтому, вот, наверное, так где-то он и немножко решил в конце пройтись так по Карпатам.